Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – закріплення таблиці множення числа три. Обчислення значень виразів. На дві дії. Розв'язування задач. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слова здійсню я практично. Розгортайте хочеш свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку, один рядочок, число сімнадцять. Будь ласка, прочитайте твердження та висновки один і два з нього та спробуйте з'ясувати, чи є істинним кожен висновок. Якщо чотирикутник є прямокутником, то в ньому протилежні сторони мають бути рівними. Поглянь, якщо в чотирикутнику протилежні сторони не рівні, то він не є прямокутником. Правильно чи ні? Правильно, тому що чотирикутник є прямокутником, в якого протилежні сторони рівні. Вони мають створювати прямий кут. Якщо в протилежному сторони у чотирикутнику рівні, то це буде в нас прямокутник. Погоджуєтесь? Звичайно, запам'ятайте правило, якщо чотирикутник є прямокутником, то в нього протилежні сторони рівні. Доберіть до задачі схему та спробуйте усно її розв'язати. Мавпочка вирішила вимити їжу в струмку. До струмка було тридцять метрів. Спочатку мавпочка пройшла дев'ять метрів, потім на два метри більше й сіла перепочити. Скільки метрів залишилося пройти мавпочці до струмка? Яка довжина була від мавпочки до струмка? Правильно, тридцять метрів. Що ми знаємо спочатку? Що спочатку вона проходить дев'ять метрів. Далі вона проходить на два більше, тобто дев'ять додати два вона проходить, так? До того, як перепочити сяде.
І що ми маємо зробити? Правильно, ми можемо з вами спочатку знайти, скільки ж вона пройшла далі. Так, тобто дев'ять додати два отримаємо одинадцять. До одинадцяти додамо дев'ять, які вона пройшла з самого початку, тобто дев'ять додати одинадцять буде двадцять метрів. І тридцять метрів відняти двадцять метрів, в нас залишиться десять метрів. Тобто нашій мавпочці лишилося пройти лише десять метрів. Давайте спробуємо спростити вираз і обчислити значення. два додати два, додати два, додати два та додати один. Нам треба два помножити на скільки? два помножити на п'ять та додати один. два помножити на п'ять буде десять, та ще один – одинадцять. три додати три, додати три, додати три та додати чотири. три маємо помножити на чотири і отримаємо дванадцять. дванадцять додати чотири буде шістнадцять. Спробуйте обрати два вирази, які відповідають малюнку. Погляньте, чотири додати три, три додати три, додати три, додати три, чотири додати чотири, додати чотири чи три додати, помножити на чотири. Звичайно, нам підходить другий, тобто три додати три, додати три, додати три, коли ми три рази додали чотири рази додали трійку. Або нам підходить три помножити на чотири. Ось два варіанти виразів, які нам підходять. У трьох однакових будинках по три під'їзди. Скільки всього під'їздів у цих будинках? Три будинки по три під'їзди. Яку дію маємо виконати? три помножити на три. Отже, три помножити на три дорівнює дев'ять під'їздів. Відповідь: всього у цих будинках дев'ять під'їздів. Задача. Одну сукню кравець шиє три години. За скільки годин він пошиє дві такі сукні? Одну сукню шиє за три години. За скільки годин він пошиє дві такі сукні? Що ми маємо зробити? Правильно, ми маємо три години помножити на два. Тобто три помножити на два дорівнює шість годин. Отже, кравець шиє дві сукні за шість годин. Задача. Купили чотири пакети борошна по три кілограми в кожному. Використали сім кілограмів борошна. Скільки кілограмів борошна залишилося? Давайте скористаємось короткою мовою. Купили чотири пакети по три кілограми. Значить, три кілограми повторилося чотири рази. Скільки використали? Використали сім кілограмів. Що ми маємо знайти спочатку? Спочатку ми маємо знайти, скільки ж всього купили борошна. А далі вже відняти те, що використали. Отже, три кілограми множимо на чотири, буде дванадцять кілограмів купили борошна. Якщо дванадцять купили, то нам треба від усього борошна відняти те, що використали. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять кілограмів. Відповідь: залишилося п'ять кілограмів борошна. Давай спробуємо з тобою обчислити вирази, але обчислити їх самостійно у своєму зошиті. Будь ласка, запиши слово приклади п'ятсот вісімдесят чотири та розв'яжи їх самостійно. А ми перевіримо. Ну що, готові? п'ятдесят дев'ять додати тридцять два та відняти сорок один. п'ятдесят дев'ять додати тридцять два. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят. дев'ять додати два – одинадцять. вісімдесят плюс одинадцять буде дев'яносто один. дев'яносто один відняти сорок один буде п'ятдесят. п'ятдесят дев'ять відняти тридцять два та додати сорок один. п'ятдесят відняти тридцять буде двадцять. дев'ять відняти два буде сім. двадцять плюс сім буде двадцять сім. двадцять сім додати сорок один. двадцять додати сорок буде шістдесят. сім додати один. сім додати один буде вісім. Отже, шістдесят вісім. Наступне. вісімдесят шість відняти тридцять дев'ять та додати двадцять вісім. вісімдесят шість відняти тридцять дев'ять буде вісімдесят відняти тридцять буде п'ятдесят. шість відняти дев'ять не можна. Отже, п'ятдесят та шість буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти дев'ять буде, правильно, сорок сім. сорок сім додати двадцять вісім. сорок додати двадцять буде шістдесят. сім додати вісім буде п'ятнадцять. Отже, буде сімдесят п'ять. вісімдесят шість відняти суму чисел тридцять дев'ять і двадцять вісім. тридцять додати двадцять буде п'ятдесят. дев'ять додати сім – сімнадцять. п'ятдесят додати сімнадцять буде шістдесят сім. вісімдесят шість відняти шістдесят сім буде, розглядаємо, вісімдесят шість відняти шістдесят буде двадцять шість. двадцять шість відняти сім буде дев'ятнадцять. Домашнє завдання. Виконай номер п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят шість.
Продовж речення. Мені було цікаво, мені було важко, тепер я можу, мені було легко. Увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!